Вітаю всіх на каналі Промінь Минулого. Це відео з циклу розповідей про чудеса цивілізацій, де ми пізнаємо історію, пов'язану з чудом, а також бонуси та його вплив в іграх серії «Цивілізація» Сіда Мейера. Приблизно у 3 столітті до нашої ери Філон Візантійський сформував перелік із 7 чудес стародавнього світу. Відео про 6 з них, а саме Велику піраміду, Колос, Висячі сади, Мавзолей Галікарнасі, храм Артеміди та статую Зевса вже є на каналі. Сьогодні розповідь буде про сьоме чудо світу – Великий Маяк. Розповідь про Великий Маяк можна почати з 330-х років до нашої ери. В стародавній Греції вже були збудовані храми Артеміди та храм Зевса. В Галікарнасі вже височив мавзолей, в Вавилоні ж розростались та цвіли висячі сади. В Єгипті вже як 2000 років стояла величезна піраміда Хеопса, а сам Єгипет опинився під контролем Перської імперії Ахеменідів. У 332 році до нашої ери в Єгипет зі своєю армією входить Олександр Македонський. Там його зустрічають як визволителя, який поклав край перському пануванню. Єгиптяни прийняли Олександра як свого правителя, проголосивши його фараоном, що було важливим релігійним і політичним актом, та проголосили втіленням Зевса Амона, що надало йому священного статусу, аналогічного давньоєгипетським фараонам. Олександр, який активно розповсюджував грецьку культуру, вирішує заснувати нове місто, яке мало стати економічною столицею імперії та головним морським портом, а також центром еллінської культури. Місце для нового міста, яке було названо на честь Македонського Олександрією, обиралося ретельно. Замість того, щоб заснувати його в родючій дельті Нілу, було обрано район, розташований за 20 миль на захід, щоб мул і бруд, принесені річкою, не засмічували міську гавань. Південна околиця міста закінчувалася озером Мареотіс. Після того, як був побудований канал між озером і Нілом, місто мало дві гавані: одну для руху по Нілу, іншу для середземноморської торгівлі. Через 9 років, у 323 році до нашої ери, несподівана смерть Олександра Македонського через хворобу та відсутність законних спадкоємців спричинили хаос та боротьбу за владу, відому як війни діадохів. Полководці Македонського розділили імперію між собою. Владу над Єгиптом отримав Птолемей І Сотер. Птолемей І успішно відстояв Єгипет під час воєн діадохів, відбивши напад Антигона І Одноокого, і у 305 році до нашої ери проголосив себе царем, заснувавши династію Птолемеїв. Його мудре та справедливе правління швидко здобуло симпатії єгиптян, які відповіли відданістю і в наступних війнах жодного разу не перейшли на бік ворога. Завдяки цьому Єгипет перетворився на квітучу країну, зміцнив свої кордони, розширив вплив і став однією з найбагатших держав Середземномор'я. Водночас Птолемей І проводив політику зближення грецької та єгипетської культур. Він запровадив новий синкретичний культ бога Сарапіса, що поєднував риси грецького та єгипетського пантеонів, а також прийняв титул фараона, щоб завоювати лояльність єгиптян. Засновану Македонським Олександрію Птолемей перетворив на столицю, де й розмістив свою резиденцію. Найбільшою заслугою Птолемея є заснування Мусейону, тобто дому муз, та пов'язаної з ним Олександрійської бібліотеки. Це був фактично перший у світі науково-дослідний інститут, який привабив найвидатніших вчених, поетів і філософів того часу, що забезпечило місту неперевершений статус інтелектуального центру. До речі, відео про Олександрійську бібліотеку ви можете пошукати на каналі, десь поруч з кнопкою «Підписатися». Олександрія швидко перетворилася на найбільший центр морської торгівлі та економіки Середземномор'я. Зростання судноплавства та обсягів морської торгівлі призвело до значного збільшення кількості кораблів, що прибували до Олександрійської гавані, що в свою чергу гостро поставило питання безпечної навігації серед підводних скель і мілин в гавані. Місту був потрібен маяк. Тому у 290 році до нашої ери на східному краї острова Фарос, який лежав у морі на відстані 7 стадій, що є приблизно 1200 метрів, Птолемей І Сотер наказав побудувати маяк. Але не просто маяк, а монументальну споруду, яка б своєю грандіозністю відображала і підкреслювала амбіції та велич самого міста. Творцем цього шедевру інженерного та архітектурного мистецтва вважається Сократ Кнідський. Роботи тривали більше 20 років, і в підсумку Александрійський маяк став найвищою будівлею античного світу після пірамід Гізи. На будівництво пішла десята частина скарбниці, як писав Діодор Сицилійський, що становило 800 талантів срібла. За легендою, Сострат Кнідський, щоб увіковічити своє ім'я, порушив указ Птолемея і на підставі маяка написав: «Сострат, син Декстифона, з Кніду присвятив богам-рятівникам заради мореплавців». Цей напис він прикрив шаром штукатурки, на який вирізав ім'я Птолемея Сотера. Сострат сподівався, що в майбутньому після його смерті, коли штукатурка обвалиться, всі знатимуть, хто насправді збудував маяк. Висота маяка становила від 100 до 140 метрів, що робило його найбільшим маяком з усіх збудованих доти. Найдавніші античні джерела описують його як просту вежу завдяки своїй висоті добре помітну здалеку. Стацій порівнював його світло з місяцем, а Йосип Флавій стверджував, що його було видно за 300 стадій, ще за день до прибуття корабля в гавань, тобто майже за 70 кілометрів. Маяк розташовувався на самому краю вапнякового острівця Фарос, поєднаного з материком дамбою під назвою Гептастадіон, завдовжки трохи більше кілометра. Споруда була білого кольору і поділялась на три частини: нижня прямокутна, середня восьмикутна, символізуючи 8 напрямків вітрів, а верхня кругла. Висота нижньої частини складала 77 метрів, середньої 37, а верхньої 10. В маяках часів античності використовували відкритий вогонь, багаття, де спалювали частини дерев. Це було найдоступнішим і найпотужнішим джерелом світла, яке можна було підтримувати впродовж ночі. Оскільки в Єгипті було мало дерева, для підтримання вогню спалювали коріння папіруса та нафту. Дим від горіння слугував додатковим вказівником кораблям.
За античності споруду увінчувала статуя Зевса Сотера, якому в парі з Протеєм і була присвячена будівля. Хоча Сострат стверджував, що споруда була присвячена всім богам-захисникам, над якими Зевс головує. Зображення маяка карбувалося на імператорських монетах міста, на яких чітко видно велику вузьковіконну вежу, увінчану монументальною статуєю та двома меншими фігурами бога Тритона, який дме в мушлю. Фарос також з'являвся на античних мозаїках і саркофагах, що підтверджує його широку славу. У 641 році мусульмани завоювали Олександрію. Начебто, за намовою візантійців, місцевий халіф, активно шукаючи на верхівці вежі скарби, мимоволі знищив дзеркало, втративши через це стратегічну перевагу, яку давав маяк. На цьому, на жаль, руйнування Олександрійського маяка не завершились. Чисельні землетруси частково руйнували будівлю, яку, втім, регулярно ремонтували та розширювали. Зрештою, потужні підземні поштовхи зруйнували спочатку верхню частину маяка, який к 1227 року вже використовувався тільки як спостережна вежа, а потім і нижню частину разом з дамбою, яка була єдиним наземним шляхом до будівлі, перетворивши чудо світу в руїни. Пізніше гранітна основа вежі буде повторно використана при будівництві фортеці Кайтбея у 15 столітті, яку буде зведено на місці маяка. Таким чином, Фароський маяк діяв понад 1500 років, і хоча від споруди майже нічого не залишилось, її вплив можна спостерігати і сьогодні. Наприклад, зв'язок назви маяка з його функцією виявився настільки міцним, що слово «фарос» стало коренем слова «маяк» у французькій, італійській, іспанській, португальській та інших мовах. Також від нього утворилася назва ліхтаря, призначеного для освітлювання місцевості чи дороги – фара. Вигляд Олександрійського маяка став зразком для інших маяків. Ще за античності в околицях Олександрії в Тапосіріс Магна було збудовано його зменшену репліку, що, можливо, слугувала гробницею. Також його вигляд прагнули повторити маяки в Британії, Італії, Іспанії, Франції та інші. Зовнішністю маяка був натхнений дизайн масонського національного меморіалу Джорджа Вашингтона в Олександрії, штат Вірджинія, а повнорозмірна репліка Олександрійського маяка споруджена в парку «Вікно світу» в Шеньчжені в Китаї. Великий маяк можна побудувати в усіх версіях Циви і тільки в прибережному місті. Великий маяк в трійці стає доступним з відкриттям технології створення карт, дає можливість раннім морським юнітам безпечно пересуватись по морю, а також збільшує дальність пересування для всіх морських юнітів на одиницю, тобто на плюс 1 тайл, додає місту плюс 2 культури, але устаріває з відкриттям магнетизму. Доволі нормальний бонус, безпечне пересування морських юнітів, а ще й збільшене, може відкрити нові території для експансії або торгівлі. Четвірці, щоб побудувати великий маяк, треба відкрити технологію мореплавства та кам'яна кладка, а також спочатку побудувати звичайний маяк. Великий маяк буде давати плюс 6 культури та плюс 2 очка великого торговця хід, а всі прибережні міста збільшать кількість торгових маршрутів на плюс 2. Тут бонус від великого маяка явно економічний. Збільшена кількість торгових маршрутів може позитивно вплинути на видобуток золота, бо в четвірці вони працюють інакше, аніж п'ятірці або шістці. Їх кількість більша і вони автоматично з'єднують доступні для торговлі міста.
В п'ятірці Великий Маяк стає доступним з відкриттям оптики. Він збільшує дальність руху та видимості для всіх морських юнітів на одну одиницю, дає плюс одну культуру та плюс одне очко великого торговця, а в місті, що побудувало, безкоштовно з'являється звичайний маяк. Плюс одне очко пересування та плюс одна клітина видимості можуть непогано покращити розвідку та експансію на морській карті, як і ведення бойових дій на морі. Приємно також, що в п'ятірці звичайний маяк йде бонусом від побудови великого маяка, на відміну від інших цив, де наявність звичайного маяка – це вимога для будівництва. В шостій циві Великий Маяк відкривається з технологією навігація по зорях, будується на плоскому тайлі узбережжя, поруч має бути гавань з вже збудованим звичайним маяком, а після будівництва усі морські юніти отримують плюс одне очко переміщення. Плюс одне очко переміщення – це перевага на морі, так, але і все, більше бонусів від великого маяка в шістці немає, тож і будувати його інколи просто немає сенсу, тим більше, що збільшення дальності руху можна отримати й іншими шляхами, а побудоване чудо займає тайл, яких в прибережних містах може бути не так вже і багато. Отже, Великий Маяк був збудований в місті Олександрія на території сучасного Єгипту в Африці, був зруйнованим чисельними землетрусами, та на його місці нічого не залишилось. На цьому все. Я дякую вам, що додивились це відео до кінця, і побачимось у майбутньому.